Про ранню кар'єру Мурільйо ми знаємо доволі мало. Знаємо, що його вчителем був Хуан де Кастільо, художник відомий, однак не надто обдарований. Тобто він спеціалізувався на тому, щоб писати жанровий живопис, тобто йому замовляли якісь сцени для конкретних церков або для конкретних приміщень, та він їх виконував старанно, але без занадто великого фурору. Таким чином, Мурільйо отримує гарну формальну освіту, однак стає зрозуміло, що він доволі скоро виростає у художника більшого за його вчителя. Однак ми досить мало знаємо про ранні роботи Мурілья, тому що, як, як казав сам його вчитель, Мурільйо спеціалізувався на релігійних фестивалях та карнавалах. Тому, оскільки для цих подій було потрібно зробити велику кількість декорацій. Тобто ми знаємо, наприклад, ці ходи та спалення величезних фігур, які зараз відбуваються в Іспанії, вони популярні вже дуже давно. Відповідно, в цих приготуванні цих фігур приймає участь дуже велика кількість художників. Тобто вони майстерно розписані, вони дуже старанно підготовлені, однак вони спалюються. Таким чином, про роботи раннього Мурілья ми знаємо надзвичайно мало, тому що, ймовірно, він робив щось подібне, тобто він робив декорації.